До речі, я завжди пам'ятаю, що угода про асоціацію, яка була укладена одразу після мого обрання президентом, стала результатом нашої надзвичайно ефективної співпраці з його високоповажністю. Я думаю, нам пощастило мати таку людину на нашому шляху до підтримки нашої незалежності. Пані та панове, тут, у цих стінах, на цій історичній землі я розмірковую про моменти з історії. Сполучене королівство точно знає краще за більшість, що означає стояти на одинці проти ворога, Що означає зіткнутися зі смертельним ворогом за невпевненої підтримки союзників. і що означає вести екзистенційну боротьбу за виживання. Можливо, саме через цю історію Велика Британія так твердо стоїть за Україну. Я можу сказати, і це те, що я сказав Джонатану. Ми безумовно дуже цінуємо важливе та велике лідерство Сполученого Королівства у підтримці нашого суверенітету, територіальної цілісності, ідентичності, демократії та свободи в нашій країні. Ми, безперечно, вважаємо, що ми дуже схожі і, врешті-решт, відповідаючи на запитання Вікторії, що означає перемога для України? І це те, чого я очікую від усієї української влади під час усіх мирних самітів. Будь ласка, поясніть нашим партнерам, що означає перемога для України. Перемога для України означає зберегти нашу націю, зберегти нашу суверенну та незалежну Україну. привести її до Європейського Союзу, і безумовно. Стати членом НАТО. Чому така відповідь? Бо що означає перемога для Путіна? Це не захоплення Луганська, Донецька, Криму чи навіть Запоріжжя та Херсон. Повірте, їм не потрібна українська земля, їм нічого з нею робити у них немає грошей, немає знань, немає позитивного досвіду. Вона їм не потрібна, їм потрібна вся Україна. У цій ситуації ми не повинні допускати розбрату всередині країни, який може посприяти Путіну щоб поставити в Україні прокремлівський уряд і влаштувати, вибачте, за такий приклад, незалежність і демократію грузинському стилі. Чому? Тому що це не незалежність, і це не демократія. І це не буде перемогою, якщо ми отримаємо такий стиль.